Євангеліє від Луки, розділ 11. Раз якось він молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як і Йоанн навчав своїх учнів». А він до них промовив: «Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство. Дай нам кожного дня наш хліб щоденний. І прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен. І не введи нас у спокусу». Далі до них промовив: «Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі та й сказав до нього: «Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати». А той зсередини відповів би йому: «Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку. Не можу встати і дати тобі». Кажу вам, що коли і не встане та не дасть, тому що він його приятель, все ж таки із-за його настирливості підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, просіть, і вам дасться, шукайте, і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Кожний бо, хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку, або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, злими бувши, умієте давати дітям вашим дари добрі, оскільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Одного разу Ісус виганяв біса, що німий був. І як біс вийшов, німий заговорив, і дивувались люди. Та деякі з них говорили: «Він Велзевулом, князем бісівським, виганяє бісів». Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. А він, знаючи думки їх, сказав їм: Кожне царство, розділене проти себе самого, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана проти себе самого розділився, як устоїться його царство? Бо ж кажете, що Велзевулом виганяю бісів. Коли ж я Велзевулом виганяю бісів, то ким виганяють ваші сини? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я Божим перстом виганяю бісів, то значить, прийшло до вас Боже царство. Коли хтось сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійде хтось сильніший від нього і його подолає, то забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і роздасть його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та, не знайшовши, каже: «Повернуся в дім свій, звідкіля я вийшов». І, прибувши, знайде його заметеним і прибраним. І тоді йде і бере з собою інших 7 духів, гірших від себе, і вони входять, і там оселяються. І останнє для того чоловіка буде гірше, ніж перше. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-між народу, мовила до нього: «Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він озвався: «Справді, блаженні ж і ті, що слухають Боже Слово і його зберігають». Коли народ згромадився, Ісус почав промовляти: «Рід цей рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневитян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми оцього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу послухати мудрості Соломона. А ось тут більше від Соломона. Ніневитяни встануть за цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповіді Йони. Та ось тут більше від Йони.
Ніхто не світить світла і не кладе його у сховок ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили ясність. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле. Коли ж воно не дуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, наче б освічувало тебе світло сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не зробив обмивань перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні! Чи ж той, що зробив верх, чи не зробив і середини? Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте. Та горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви, як оті гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвався тоді один із учителів закону: «Учителю, кажучи це, ти й і нас ображаєш». Він же відповів: «Горе і вам, учителям закону, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкнетеся. Горе вам, що будуєте гроби пророкам, а це ж ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх повбивали, а ви будуєте їм гроби. Тому і каже мудрість Божа: Я їм пошлю пророків і апостолів. Вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, забитого між вівтарем і храмом. Так, я кажу вам, рід цей здасть за те рахубу. Горе вам, учителям закону, бо ви взяли ключ знання. Самі ви не ввійшли, і тим, що хотіли ввійти, заборонили. І як він вийшов звідти, книжники та фарисеї почали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи так, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Перше послання Йоанна Богослова, розділ 3. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними. І тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як він є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує так само, як і він чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконня. Ви ж знаєте, що він з'явився, щоб наші гріхи взяти, а гріха в ньому нема. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожен, хто грішить, його не бачив і його не спізнав. Дітоньки, ніхто нехай не вводить вас в оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває. І він не може грішити, бо він від Бога народився.
З того виявляються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Бо це та звістка, яку ви почули від початку, щоб один одного любити, а не як Каїн, який був від лукавого і убив брата свого. Та й за що він забив його? Бо лихі були його вчинки, а брата його справедливі. Не дивуйтесь, брати, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті перебуває. Кожен, хто ненавидить брата свого, є душегубець. А ви знаєте, що ніякий душегубець не має в собі життя вічного, що в ньому перебувало б. З цього ми спізнали любов, бо Він за нас поклав свою душу, і ми також повинні за братів душі класти. Коли хтось має достатки цього світу і бачить брата свого в нестачі і замикає перед ним своє серце, то як любов Божа може перебувати в ньому? Дітоньки, не любімо словом ані язиком, лише ділом і правдою. З цього ми спізнаємо, що ми від правди, і заспокоїмо перед ним серце наше. Коли б нас обвинувачувало серце, Бог більший, ніж наше серце, і Він усе знає. Любі, коли серце не винує, то ми маємо довір'я перед Богом, і що б ми не просили, одержуємо від Нього, бо заповіді Його бережемо і чинимо те, що Йому вгодне. А ось Його заповідь – вірувати в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любити один одного, як Він дав був нам заповідь. Хто Його заповіді зберігає, той і перебуває в нім, а Він у ньому. І ми знаємо, що Він у нас перебуває, знаємо від Духа, що Його Він дав нам. Псалом 91.
Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: «Моє прибіжище і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло – його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і 1000 впаде біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь – твоє прибіжище, Всевишній – твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах. І на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада і змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона. Господь сказав: «Тому що Він явив свою любов до мене, я його врятую. Я вивищу його, бо знає він моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього. Я буду з ним у скруті, я визволю його і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння». Книга Проповідника, розділ 10. Мертві мухи роблять масть мировара смердючою і гнилою. Трохи дурноти може переважити і честь. Серце мудрого праворуч нього, а серце дурного ліворуч. Ледве він пуститься в дорогу, йому забракне духу, і всі кажуть – дурень. Коли вельможі гнів на тебе запалає, не кидай твого місця, бо лагідність виліковує провин багато.
Є зло, що бачив я під сонцем, промах, що від володаря походить. Безумному дають гідності високі, обдаровані ж мусять унизу сидіти. Бачив я рабів верхи на конях і князів, що як раби йдуть пішки. Хто копає яму, сам упаде до неї. Хто валить мур, того вкусить гадюка. Хто вириває каміння, може надірватись. Хто коле дрова, наражається на небезпеку. Притупиться сокира і не наточиш вістря. Мусиш напружувати сили, та мудрість дасть перевагу. Як укусить незаговорена гадюка, не допоможе і той, хто вміє заговорювати. Слова з уст мудрого – ласка, а уста дурня його ж гублять. Початок слів уст його – дурниці, а кінець його бесіди – безглуздя. Дурний завжди говорить: людина не знає того, що буде, і те, що настане після неї, хто їй звістить. Праця дурного втомлює його, бо він і не знає, кудою податись до міста. Горе тобі, о краю, коли твій цар хлопчина, а князі твої їдять від ранку. Щасливий ти, о краю, коли твій цар шляхетний, і князі твої їдять упору, як мужі, а не як п'яниці. За лінощів хилиться сволок, і із-за недбальства рук протікає хата. Бенкет справляють, щоб посміятись, і вино життя розвеселяє. За гроші все можна мати. Навіть і в думці не клини царя, а у спальні не проклинай вельможу, бо небесне птаство рознесе голос, і пернаті оповістять ту мову. Книга Пророка Ісаї, розділ 10.
Горе тим, що несправедливі видають закони, що пишуть приписи жорстокі, щоб відправляти вбогих без правосуддя, щоб позбавляти права бідних у моїм народі, щоб з удовиць користь тягнути та сиріт обдирати. І що ви чинитимете, як прийде кара, коли насуне погибель здалека? До кого вдастеся по допомогу? Де дінете ви скарби ваші? І не залишиться вам нічого, хіба зігнутись поміж бранців та полягти між убитими. Але по всьому тому гнів його не відвернувся, рука його ще піднята. Горе Ашурові, палиці мого гніву і Києві мого пересердя. Я послав його на народ безбожний, виправив його на народ, що мене гнівить, щоб грабував його, обдирав до нитки, щоб топтав, немов грязюку на дорозі. Та він іншої про те гадки, інакше мислить про те його серце. На думці в нього вигубити, викорінити чимало народів. Бо він сказав: чи ж не мої князі, царі усі? Хіба Калноє не те, що й Каркеміш? Або Хамат не те, що й Арфад? І Самарія не те, що Дамаск? Так, як моя рука загарбала царство богів, а в них було більше кумирів, ніж у Єрусалимі і Самарії, так як я учинив з Самарією та її богами, так само вчиню з Єрусалимом та його бовванами. Але коли довершить Господь усе своє діло на горі Сіоні і у Єрусалимі, тоді він покарає плід бундючних намислів царя Асирійського і пиху очей його гордовитих. Бо він каже: «Силою моєї руки я зробив те і моєю мудрістю, бо я розумний. Я пересунув границі народів, загарбав їхні скарби і повикидав мешканців, немов велет. Моя рука захопила, мов гніздо, багатства народів. І так, як забирають покинуті в ньому яйця, я забрав усі землі, а ніхто і крилом не рушив, і рота не роззявив, і не писнув.
Хіба сокира хвалиться перед тим, хто нею рубає? Хіба пилка пишається перед тим, хто її тягне? Неначе б палиця рухала того, хто її піднімає, або кий піднімав того, хто не дерев'яний. Тому Господь, Бог сил, пошле сухоти на його товстих, під його славою займеться полум'я, мов полум'я пожару. Світло Ізраїля стане вогнем, і його святий – полум'ям, що запалить і пожере його тернину, і його глоди колючі в одному дні. Розкішний його ліс і його сад він вигубить з душею і тілом, і стане той, немов умираючий сухітник. Останок же дерев його лісу так змаліє, що й дитина їх списати зможе. І станеться того часу, рештки Ізраїля і ті, що врятуються з дому Якова, не будуть опиратись більше на того, хто їх б'є. Вони будуть опиратися вірно на Господа, святого Ізраїлевого. Останок навернеться, останок Якова до Бога сильного. Бо хоча б у тебе, Ізраїлю, було народу, як піску в морі, то тільки останок навернеться. Призначено загладу, яку наведе справедливість. Так, призначену загладу Господь Бог сил довершить по всій землі. Тим-то ж так говорить Господь, Бог сил. Народе мій, що живеш у Сіоні, не бійся Ашура, що тебе палицею б'є і кия піднімає на тебе, як колись Єгипет. Бо ще трохи часу, ще трошки, і промине мій гнів, і моя досада буде проти них, їм на погибель. І Господь сил підніме бич на нього, як тоді, коли побив Мідіяна при Орев-скелі, і як підняв палицю свою над морем на Єгипет. І станеться того часу, його тягар здійметься з плечей у тебе, і його ярмо не буде тяжіти в тебе на шиї. Він виходить з Ріммону.
Приходить під Аят, проходить через Мігрон, лишає свій обоз у Міхмасі. Проходять через просмик, у Геві ночують. Рама тремтить, Гіва Саулова розбіглась. Кричи у голос, о дочко Галімму, слухай, Лаїшо, відкажи їй, Анатоте. Розбіглась Мадмена, Гевіму мешканці втікають. Ще лише сьогодні він простоїть у Нові. Він піднімає руку проти дочки Сіону, проти пагорба Єрусалиму. Та ось Господь, Бог сил, обіб'є з шумом верховіття. Високі на зріст зрубані будуть, і найпишніші принижені, і хащі в лісі під сокирою поляжуть. Ливан із красою повалиться.